Кримськотатарська автономія – це не перевага, це не домінанта, це можливість, механізм для того, щоб в таких дуже специфічних умовах, в яких опинився кримськотатарський народ, він абсолютній меншості на своїй землі. Багато людей, які там зараз живуть, вони прибульці. Вони хочуть жити за своїми правилами і зберігати свій порядок життя, свою культуру, і це теж очевидно. Вони все це роблять, переступаючи через нас. Отже, кримськотатарська автономія – це механізм, який дозволяє урівнювати правах і корінний народ Криму, і всіх інших, хто там житиме далі. Це механізм, який урівнює правах. Іншого, і для тих механізмів може бути багато, і вони є різними. Але для того, щоб їх вкорінити на тій території, ми маємо знайти пояснення, чому. І кажемо, бо цей народ має і хоче зберегтися. Йому потрібні ці механізми. Такі механізми, вони зайві для всієї України, вони там не потрібні. Але тут, на кримській землі, де створився століттями цей народ, де він мав свою державу, яка майже 3,5 століття вона здійснювала свою діяльність. І в силу катастроф, а вони всі були привнесені зі сторони Москви, він опинився в такій меншості, ми маємо сказати, що оцей статус, особливий статус Криму, і дає нам можливість створити цей механізм.